А правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, мій Тарасику, правда. Рости, сину, не гни спину, пішла мати жито жати, та на чужу ниву, та не собі, а пану. А, а, Рости, добудь життя, моє дитя, та будь щасливий, немає талану. А, а.
Матусю, а чому на небі так багато зірочок?
Синку, це коли людина народжується, Бог запалює свічечку. І горить та свічечка, аж поки людина не помре. А як помре, свічечка гасне і зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу. Матусю, а чому одні зірочки ясні, великі, а одні ледь, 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 ледь видно?
Синочку, то коли людина добра, робить гарні справи, не заздрить, любить людей, тоді свічечка її горить ясно-ясно. А коли людина зла, не любить людей, робить погані вчинки, то її свічечку ледь-ледь видно.
Матусю, я буду добрим, і моя свічечка буде горіти найяскніше.
Старайся, мій хлопчику, старайся, мій синочку.
Любив малювати, прагнув навчитися читати і писати. В юності, коли йому вдалося вивчитися, почав писати вірші. Перші вірші Тарасика були про народ, про природу та красу рідного краю. Частенько, коли Тарасик пас худобу за селом, він був зачарований природою, блакитним небом.
Дивлюсь, аж світає, край неба палає. Соловейко темнім гає, сонце зустрічає.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється, те серденько дитяче, для тебе вірно б'ється, те серденько дитяче, ось тут перед тобою ми українські діти, святочно обіцяєм Сповняти ті завіти, святочно обіцяє, сповняти ті завіти. На службу Україні, на чесне діло Боже, ім'я святої Папи, благослови нас, Боже, ім'я святої Папи, благослови нас, Боже. Зора моя вечірня, сіди над горою, поговорим тихесенько на волю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері
Вечеря.
вечерять ідуть.
Сім'я.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а матір хоче мовчати, та соловейко не дає.
З-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють, тече вода із загаю та попід горою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, хлюпочуться качаточки помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми, ловить рясу, розмовляє з Своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, ярок на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.